Налаштовуємо простір на творчість, кохання, любов, трансформації. І будемо з вами починати переход до найкращого проекту ever and ever. А зараз розповім вам, про що цей проект. Проект називається 365 на 52. 365 – це днів, 52 – це тижнів в році. Як змінити своє життя, впроваджуючи кожного тижня по 3 нових сенси. Це буде вау! Мене звати Софія, духовний провідник, наставник, коуч. По сумісництву проводжу і організовую ретрити і заходи. Про мене ви можете подивитися детальніше в першому відео моєму. Це все ж таки відео про проект. Так що давайте починати! Взагалі, основний сенс проекту – це кожному з вас дійсно покращити життя, зробити його більш тотальнішим, свідомішим, вільнішим, зі свободою. І найголовніше – це у взаємності з світом і з собою. Жити у взаємності зі світом – це бути постійно присутньою в ньому. Це не жити в думках, в ілюзіях, в програмах. Це жити і проживати охрененно насичене, класне життя. Дійсно розуміти, що воно масштабне і воно для тебе. У цьому проєкті кожного тижня будуть виходити нові відео, в якому буде по 3 сенси, які ти маєш впровадити в своєму наступному тижні. Сьогодні це перше відео, сьогодні теж будуть 3 сенси на наступний тиждень для тебе, для вас. І ви маєте будете впровадити в своє життя. Я буду розповідати про кожний сенс окремо, наводити практичні дії, дійсно для того, щоб кожен з вас інтегрував якнайкраще ці сенси в своє життя. Набагато краще інтегрувати, а не просто жити зі знаннями. Знання не мають ніякого сенсу, якщо вони не практикуються. Будемо будувати охрененну взаємність з собою і зі світом. Супер! Чи назис. Також кожного тижня ми з вами будемо тягнути мак-карту на наступний тиждень. Мак-карти створюю я особисто, вони зараз ще в розробці, поки створено тільки 10. Як вони ще не є в фізичному форматі, тільки на аркуші паперу написані в моєму блокноті. Зараз просто назву будь-яку цифру і по порядочку прорахую, яка саме це буде мак-карта. Так буде кожного тижня, будемо тягнути мак-карту і потім вже обговорювати сенси, які ми маємо впровадити в наш наступний тиждень, щоб стати щасливішою, тотальнішою і жити в охрененній взаємності зі світом. Поїхали! Ла-ла-ла-ла! Спочатку чайочок, ну макар.
Йочик сюди, хочу сьому. Я дійсно не пам'ятаю, що це за маккарта, але от чітко зараз в голові циферка 7, мабуть, тому що це потужна цифра, така ангельська, духовна, про підтримку. Зараз буду рахувати. <laughs> 6, 7. У нас з вами макарта називається «Я тут, я люблю». <laughs> Отак буде. Любов – це ідеал і мрія кожної людини, бо в любові Творця створені наші душі. І в любові нам судилося виражати себе. Я схильна робити це благо пріоритетом у собі та в усьому навколо. Це така підказочка від карт вам на наступний тиждень, на класний тиждень. Ще, окрім того, що я буду в Ютубі транслювати і випускати кожного тижня ці відео, я ще буду транслювати в Інстаграм, як я сама ці сенси інтегрувала в своє життя, через які практики і програми вони в мені підсвічуються, як я вам це буду підсвічувати на основі практичних дій. Так що підписуйтесь на мій інстаграм, посилання буде внизу під відео, і переглядайте, як все ж таки ці сенси інтегрую я в своє життя. Перший і дуже важливий, дуже глибокий, з одного боку найтяжчий і найглибший сенс, який я хочу вам донести, щоб ви одразу це інтегрували у власне життя, це перестань сприймати світ через якість та кількість власних емоцій. Тебе навчили певним чином сприймати якісь ситуації навколо, десь радіти, десь злитись, сумувати, десь горювати. Але по факту це все нав'язане тобі. Ти сама владна обирати свої реакції і свої емоції на певну ситуацію. І це нормально. Ти можеш гніватись, ти можеш так само радіти і нормально проживати кожну з своїх емоцій, щоб не створювати потім певні емоційні блоки і енергетичні блоки в своєму тілі. Але уявимо собі ситуацію, що ти посварилась зі своїм чоловіком і потім вирішила піти в магазин. Ти виходиш в магазин і автоматично на фоні сварки з чоловіком ти сприймаєш світ вже, певним родом негативно. Але чи змінився світ після вашої сварки? Ні. Чи змінився світ після того, як в тебе, наприклад, сталася якась дуже радісна подія, ти запустила проєкт, ти купила машину? Чи змінився світ? По факту об'ємно ні. Тільки по твоїм енергіям і по тим енергіям, які впливають на інших людей поруч з тобою. Ти сама владна змінювати цей світ завдяки своїй енергії, завдяки своєму полю. Але тут саме головне – це те, щоб не сприймати світ через власні емоції та реакції. Кожен живе через власну реальність, яку він сам створив. Хтось вважає, що чоловік має забезпечувати сім'ю, хтось вважає, що чоловік не має забезпечувати сім'ю, хтось вважає, що на такі події треба реагувати ось так, а хтось ось так, хтось живе в тотальності, а хтось живе в думках. І для них всіх Власна є реальність, через яку вони живуть і сприймають істиною. І в цьому всьому зараз випливає сенс. Ти сама владна зробити свою реальність. Перестань сприймати світ через кількість та якість власних реакцій. Ти можеш проживати свої емоції, ти можеш проживати свої почуття, і це треба робити, ну, гарантовано. Але сприймати світ взагалом якось так чи інакше не треба. Практична дія першого сенсу – це те, щоб ти записувала наслідки власних реакцій. Відслідковуй, де ти як на кого відреагувала, десь ти, може, посварилась, десь ти дуже зраділа. І дивись хронологію, як все потім відбувається. Купи собі маленький нотатник, він тобі 100% ще знадобиться. І просто записуй свої почуття, емоції, реакції. Це дуже важливо. Це певна саморефлексія, плюс ти можеш аналізувати, чому так чи інакше складається твоє життя. Другий сенс. Почни більше пізнавати себе та свою власну природу. Чи знаєш, хто ти? Можливо, ти зараз скажеш, да, ну я жінка, мене звати Оксана, мені 32 роки, я працюю маркетологом, маю хобі йога, люблю гуляти з тваринами і пити матчу на банановому, якщо така є, я не знаю. <laughs> Але по факту ти набагато глибша, ніж йога, матча, прогулянки і маркетолог. Ти маєш пізнати свою природу, зрозуміти свій основний архетип, свою грань, яка проявляється зараз, і в тебе взагалі грані є. Пізнай себе, щоб налагодити цей найважливіший контакт з собою. Яка я, де мені добре, де мені погано, чого я хочу. Ти постійно маєш думати, чого я хочу, як я хочу, через що я хочу. Найкраще – це вести діалог з собою, питати себе, розмовляти з собою. Як би це шизофренічно зараз би не звучало, це настільки повертає тебе в момент тут і зараз, в цю присутність, в цю глибину і спостереження, про яку я говорила в першому відео. І найкраще питання, яке ти можеш собі задати, чи добре тобі з собою? І неважливо, де ти будеш. Ти будеш в якійсь квартирі в Києві, чи ти будеш на Балі відпочивати. Тобі всюди має бути добре з собою. А щоб тобі було добре з собою і налагодити цей контакт, присутність, насолоду світу, треба себе пізнати. Бо у нас є дуже великий страх бути самими. І ця самотність породжує депресію. Думки про майбутнє, як, де, що, з ким. 100% людям потрібні люди. Ну це гарантовано, соціальні зв'язки, ну це наша природа, нам це треба. В першу чергу тобі має бути добре з самою собою, щоб налагоджувати і створювати класні соціальні зв'язки. І практична дія number 2 – це проведи вечір в розмові зі собою. Все, що я до цього перерахувала, зроби це, задай собі ці питання, проаналізуй і все. Чайочок. Наливаємо ще раз чайочок.
Третій сенс – це щоб ти зрозуміла, що всі твої бажання реальні, тільки дай їм волю піти далі зачаття. Зачаття – це ідея. А коли є ідея, яка підживлює тебе, 100% є енергія на її реалізацію. Більшість наших бажань ми можемо реалізувати в найближчі 2 тижні, якщо б ми їх просто не тормозили через власні страхи, переконання, упередження, що хтось засудить і так далі. Коли ми починаємо оцінювати наше бажання, воно перестає бути творчістю, воно перестає бути імпульсом, воно перестає бути такою легкою, класною жіночою енергією. Воно переростає в чоловічі стратегії, в чоловічий маркетинг, в чоловічу оцінку. Це не є погано, це не є глобальним мінусом. Але якщо ти хочеш проявлятися через більшу легкість, через більшу таку плавність, спокій, рухи, потоковість, гнучкість, реалізовуй свої ідеї на моменті зачаття. Коли воно зачалось, роби так, щоб воно далі цей плод розвивався, щоб він потім народився повністю. Ти можеш скоротити цей час, не потрібно чекати 9 місяців, планувати, готуватись, блін, купляти пільонки, краватки і так далі. Це інший вимір, це ідея. Да, це твій продукт якийсь, можливо, це твоє бажання піти на якесь нове хобі або ще щось. Роби це одразу. Бо наше життя наповнене неймовірними фарбами, неймовірними почуттями, емоціями та відчуттями. Ми живемо в цьому світі через тіло. Ми здатні відчувати. Просто уяви зараз собі альтернативний світ, де у нас немає тіла, у нас немає тілесних відчуттів. Ми по факту не можемо нічого там оцінити. А в цьому світі ми живемо через тіло і здатні відчувати мурахи, бабочки, <laughs> відчувати гнів, біль, радість, щастя і все відчувати це на тілесному рівні. На моменті зачаття ідеї, на моменті припливу цієї енергії, просто твори, віддайся процесу, будь вільною і без оцінки. Бо жити, пробувати, експериментувати, блін, ну це ж так класно. І порою в мене складається відчуття, що бляха, ну от як це пояснити людям, як це донести, як це показати. Буквально 2 дні тому я зрозуміла, що найкраще це показати мені, від мене точніше, це просто на наглядності, як я це роблю. Бо донести словами, блін, це дуже класно, приймати світ через можливості, через відчуття, через почуття, через експерименти, через насиченість. Це так охрененно, це так круто, це так класно. Це одне. Але коли ти спробуєш хоч один день, хоча б один тиждень, а потім місяць, це вообще буде нонсенс, пожити так, вау, це дійсно буде так. Живи через хочу, через бачу, через чую, через насолоджуюсь. Ти тут, ти зараз, ти в цьому світі, і тобі кайфово має бути. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео.
Я сподіваюся, що кожна з вас взяла для себе своє, бо пам'ятайте, ви тут вдома, ви тут вчасно, ви тут цілісні і у взаємності. Це моє поле, і я рада, що ви в ньому. Насичуєте його такими прекрасними енергіями, які ви бачите зараз на моєму обличчі. Підписуйтесь на мій канал, тут будуть виходити кожен тиждень нові серії цього проекту, кожен тиждень нові сенси для вашої власної інтеграції в своє життя. І також переходьте в мій інстаграм, де я це буду показувати на наглядності. Все. Дякую за перегляд, чекаю вас у наступних своїх відео.